Рашид Зіятдінов. Але бачимо, на відміну від попереднього разу, трохи рейтинг він підняв, але все одно 2440 це дуже мало. Так, кінь c3, о господи, ну поїхали. Я не проти сицилянки. Ну що, поїхали, варіант дракона. Повинно бути весело. Ха. Ладно, давайте так. Зіграємо класичний дракон. Тепер так, ідея А4. Якщо хтось відволікається, то я тут можу бити. Тому F3. Це логічний хід. Так. І тепер... Чи є жертва B5? А4, слон С4. D5. Ладно, давайте поки так. Спробуємо перекосити пішакову структуру. Так, хорошо, перекосили. Але тепер коротка рокіровка. Що логічно. Давайте поки так. Кінь на c5 стане, якщо що. Головне не дати Е5 зіграти. Тому що якщо мені зафіксуються дві слабкості, це буде проблемою. А ось якщо не зафіксують, то ці пішаки, як зуби, стоять і не пускають коня на центральні клітинки в майбутньому. Так, мені пропонують ендшпіль. Я можу на нього радо погодитися, тому що в ньому я проблем не бачу. Поїхали.
Тому що в мене є вертикаль С, драконівська, є пішакова меншість на ферзевому фланзі, якою я можу таранити. А білі на королівському нічого не мають. Тому є ймовірність, що десь під ендшпіль я можу двома пішаками створити слабкість проти трьох інших. Поки тура c8. З прицілом сюди, тепер кінь сюди, b3, кінь а3, висить тут, висить тут, проблема. Тому тура d4 грає Решит. Тоді так, висить пішак. І я вже маю туровий зайвим пішаком. Знову таки, розслаблятися зарано. Позиція дуже специфічна. Тим не менше, вже з'являються якісь приємні конструкції. Йому кінь d1 треба грати, очевидно. Всі інші ходи програють пішака. Угу. Тепер так. І я починаю свою навалу меншою кількістю. Так, король Е2. Ну, напевно, так можу зіграти. Якщо так встигну, взагалі чудово, тому що після так цей пішак буде зафіксований. Так, мого коня не пускають сюди. І на такий хід так цей пішак буде страждати. Погано. Тоді, можливо, треба Е5 розмінятися, але тоді кінь на Е3 вистрибує. Чого б не дуже хотілося. Так, треба визначитися. 4 Б3, кінь А3. Шльоп-шльоп. Ладно, поїхали. За рахунок пішака Б3 буду намагатися щось робити, але після тура С4 ця слабкість перейде в іншу редакцію. Так, тура Б7. Несподіваний хід. Давайте поки... А, так, F5 буде. І F6. Погано. Тоді шах. Так. Так, головне нічого не зівнути.
Ай, зівнув все-таки. Чорт, ну знову виграшна ж позиція вже була, встав під цю кляту вилку. Да що ж таке? Ой, мерзость. Все зробив, щоб виграти, і знову не виграв. Тобто ось тут, виграшно як завгодно. Ну, тільки не так, тому що він розплутується. Тобто там так зіграй, тура Б4. І тепер там королем відійди. Або там активізуй туру. Ну, неприємно. Але знову чорними поступово, методично перегравав гросмейстера. Ну і чогось не вистачило знову в ендшпілі. Напевно, концентрації. Привіт, гарного стріму. Привіт, Сашко. Да, я